Eyes. Try not to smile.
Ось той же самий вентилятор, але трансформатор набагато потужніший. Здається, кіловатний, не знаю точно. Вмикаємо. Працює. Споживання тридцять шість ватт. Послідовно через вентилятор і первинну намотку трансформатора. А зараз ми ось короткозамкнутий виток, ну там два витка. Два витка зараз закоротимо і будемо міряти е, ток короткого замикання і споживання. Тобто ток короткого замикання вторинної і наскільки зміниться наше споживання. А тепер через коротке замикання, короткозамкнуту обмотку вторічну, на обмотці п'ятнадцять ампер, ось клещі, гріється, дуже гаряча. Ого, аж ізоляція така м'яка зробилася. Ну, звичайно, чотирнадцять-п'ятнадцять ампер протікає ток, а споживання у нас п'ятнадцять з половиною ватт, п'ятнадцять і шість. Тобто двигун працює, споживає шістнадцять ватт, і на короткозамкнутому витку ми маємо п'ятнадцять ампер. Конденсатор стоїть на дев'ять мікрофарад. Таким чином, електродвигун можна використовувати в якості приводу для генератора і з генератора вже на навантаження. А оцю короткозамкнутий виток вторинної трансформатора пустити на якийсь обігрівач, тен, типа спіраль якась, щоб от опалювало приміщення наше. І при малому споживанні ми будемо отримувати і тепло, і ще якесь освітлення, чи кому що заманеться. Конденсатор залежить від сумарної потужності трансформатора і електродвигуна. Це можна ставити там і на п'ять кіловат, і на десять, і відповідно трансформатор теж повинен бути такої ж самої потужності.
На цьому з вас лайк, а з мене все. До побачення.